Все погоріло. Даже остався як на пенсію костюм свій старенький, думав, що на пенсію, і те згоріло. Ну нема нічого, це в чому сидів, сиділи тут, кажуть, отам димить. Я поки дійшов туди, добіг, до ось недалеко. А воно вже стріляє все. І пожарка приїхала, тушили, задушили, те, що залили. Документи там всі, пенсійне, паспорт мій і його документи. Все в хаті, все погоріло. Днем виходжу сюди, а ніч залазу в той сарайчик, там все, ні вікна, ні двері такі, вірьовка прив'язана. Невозможно. Тут то вроді як чуть-чуть тепліше, ну все одно ж холодина. Сиро, весь мокрий, штани мокрі ці. Все на мені мокре. Я заснути не можу. Кішка одна, кошеня згоріла, мабуть. Я не можу жити вже, мучитися не можу так. Оце 7 ноября був би день рождения. Так я не доживу до 7 ноября. Я не знаю, чи до завтра я доживу. Я вже лучше б померти отак. Я не можу мучитися. Це не життя, це муки.